Без світла, проте з теплом. Івано-Франківськ завдяки співпраці з німецькими партнерами отримав установку, яка допоможе одній із котелень міста працювати автономно, навіть при відключеннях електроенергії. Так, у випадку блекауту 175 житлових будинків, 14 садочків і шкіл, 9 медичних закладів і ще десятки об'єктів матимуть теплопостачання.
Зараз проводиться пусконаладка когенераційної установки 600 кВт, це її потужність, яка забезпечить повну автономну роботу цієї котельні, незалежно від того, чи світло буде чи ні. Тобто це, грубо говорячи, як острівний режим.
Установка вироблятиме електричну енергію, яка потрібна для роботи котельні. Окрім того, такий пристрій сприятиме зменшенню викидів в атмосферу.
Вона запускається, працює на газі, виробляє теплоносій, який подається в тепломережу, і виробляє електроенергію. Електроенергію виробляє для забезпечення повноцінної роботи котельні на електроенергії, яка виробиться на цій когенераційній установці.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, ця німецька підтримка дозволить забезпечити теплом один із найбільших мікрорайонів міста.
Навіть якщо буде повний блекаут, не буде 2-3 доби світла, мікрорайон буде повністю з теплом. Тобто ті, хто має централізоване опалення, котельня буде працювати, відповідно, заклади освіти, школи, всі вони будуть готові, в тому числі приймати людей, ті, які потребують при блекауті допомогу. Тому це є важливо. Одна з котелень має когенерацію, тобто інше ми маємо, якщо би газу не було, тобто в іншому мікрорайоні можливість надавати. Тобто, ну, ми стараємося, щоб ми врахували всі моменти.
Івано-Франківськ теплокомуненерго отримало когенераційну установку як гуманітарну допомогу в рамках проєкту посилення стійкості міст в Україні. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».